Друзі, перші про головне поїхали. Це буде добре для обох сторін. Келлог заявив, що і Росія, і Україна повинні будуть піти на поступки заради перемир'я. І Росія, і Україна заради перемир'я та закінчення війни повинні будуть піти на деякі поступки. Це рішення буде найкращим для обох сторін. Про це заявив спецпредставник президента США з питань України та Росії Кіт Келлог. Він зазначив, що Зеленський вже дав зрозуміти, що пом'якшить свою позицію щодо території. Путіну також доведеться пом'якшити свої позиції, додав Келлог. Він наголосив, що обидві сторони повинні будуть віддати потроху. Ви побачите злиття подій. Я думаю, що це станеться, і ми матимемо дискусії з усіма протягом часу, щоб знайти спосіб, як закінчити цей конфлікт, сказав Келлог. Пише, що перші колони російських військ з Донбасу вже почали виходити на ротацію у той же час. Трамп поставив Путіну ультиматум не бити ракетами по енергетиці, поки він його дотримується. Політолог Шарпа у той же час пише наступне. Поки все підтверджується, спецпредставник Трампа Кіт Келлог приїде до України орієнтовно п'ятнадцятого-сімнадцятого лютого. Далі відбудеться його візити до Берліну, Риму та Парижу і Лондона. У першій половині березня Зеленського викличуть у Вашингтон. У квітні Трамп, Зеленський і Путін можуть зустрітися у СА. Далі прогнозується складно, але все йде до того, що схема заморозка вибори угоди стає найбільш ймовірною. У США все активніше поширюються чутки про найбільш принциповий пункт можливої зділки. Україна відмовляється від намірів військовим шляхом відвоювати окуповані території і заморожує своє прагнення вступити до НАТО. Росія відмовляється від своїх претензій на Херсон та Запоріжжя і добровільно погоджується на передачу всіх своїх заморожених активів України. Питання санкцій, Курщини, військовополонених – предмет перемовин. Про справедливість забудьте, на цей час немає жодних шансів її встановлення. Що буде потім, не знаю, ніхто не знає. Ми що, віддаємо свої землі? Ні, не віддаємо. В нас їх забрали грубою військовою силою, ніхто в цьому світі не прагне допомогти нам їх повернути. Але на цей час є велика можливість зберегти людей і державність. Путін знову нападе через два роки, значить, треба робити все, щоб запобігти такому нападу. І це цілком можливо з адекватним керівництвом держави, міжнародною допомогою, військові рейки, укріпрайони, виробництво сотень ракет середньої дальності тощо. Навіщо все це Путіну? У нього сто сорок мільйонів гарматного м'яса і нафта з газом. До того ж він не заспокоїться, поки не завоює всю Україну. Це у великій мірі ілюзія, яку путінська пропаганда дуже успішно нав'язує як в Україні, так і у світі. Якби він міг, він би вже давно завоював всю Україну, але час для нього вже втрачено, і зараз він намагається урвати якомога більше у ці останні місяці. Можливо, що все піде не так, як ти, Шарп, пишеш, а вже ж можливо, і тут найбільше все залежить від Трампа, аніж від усіляких інших прогастунів цього дійства. Проте логічний ряд і головний дискурс Трампа щодо першочерговості завдання відірвати Росію від Китаю диктатують самі такий розвиток подій. Чому про це буде окремо? А поки подумайте самі. Трамп диктатор, авантюрист та зеркальна копія Путіна. Вони обидва цинічні та без жодної моралі. Але Трамп точно не партнер Путіна і не його лялька. Він має за спиною колосальний ресурс і Путін пише лише нафту та фантомні болі, і у Трампа в силу свого марнославства дуже скоро виникне бажання знищити свого двійника, бо Трамп повинен у цьому світі бути один, двох бульвар не винесе це. Путін дуже хоче бути на рівних з американським президентом, але це, цитата, може призвести до конфлікту, причому тим жорсткішого, чим наполегливіше Путіну намагатиметься побудувати рівні відносини з Трампом. Так що ні, ділити світ на двох з Путіним Трамп точно не буде. Повертаючись прогнозованої схеми світоустрою найближчого часу, мабуть, знову хочу повторити, справедливості не буде. Головне вижити, підготуватися до нових катаклізмів, підготуємося, є шанс їх уникнути. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.